Угорський дім в Ужгороді вчергове потішив відвідувачів непересічною імпрезою. Експозицію як свідчення власної життєстійкості, життєдайної сили мистецтва і своєрідну оду вдячності ескулапам та наставникам представила глядачеві доктор філософії, академік Академії політико-правових наук України, заслужений діяч науки і техніки України, повний кавалер ордена княгині Ольги Світлана Іванівна Мітряєва.
Я за нею давно спостерігаю через соцмережі, але на презентації альбому «Відвертість» ми з нею познайомилися. Я дуже радий, що в моїй колекції є така людина, як Світлана. Ми з нею зразу знайшли спільну мову. Я радий, що вона довірилась мені і вважаю, що вийшла у нас дуже цікава робота. Це є арт-терапія. І ну, для мене от спостерігати за цими роботами приємно, якби. Мені подобається. Але це треба розуміти, що це лікування все ж таки.
До організації надважливої у своєму житті події Світлана Іванівна підійшла із властивою їй скрупульозністю, виваженістю і толерантністю. Серед присутніх на відкритті зайвих чи випадкових людей немає. Адже тут йдеться не про мистецьку майстерність, а про силу мистецтва, яке допомагає не тільки встояти, але й жити. Свідки, помічники і учасники цього процесу і стали першими відвідувачами своєрідного мистецького звіту авторки за період її дотичності до художнього малярства.
На одній з конференцій в Києві, теж для неврологічних захворювань, то були представлені роботи теж одної пацієнтки з Києва, яка теж вперше взяла пензлик у руки у 70 років. І Світлана Іванівна після інсульту, після першого інсульту вона спробувала займатися різними видами реабілітації, але після наступного повторного інсульту стан був значно тяжчий. І ми шукали разом із нею цей, скажімо, це заняття, яке би її надихнуло далі. І вона спробувала, і я задоволений результатом. Вона теж... Я раджу пацієнтам займатися, знаходити в собі ту іскру, щоб творити після любого захворювання. Оця сила волі, яка є в Світлані Іванівні, вона може бути прикладом для інших. І Це однозначно тільки позитивні емоції, і це є відновлення після хвороби.
Презентацію близько 20 робіт сама авторка характеризує як арт-терапію. Наголошує, не претендує на визначення їх художньої цінності. Уперше взяла руки пензлик років 4 тому і з того часу малює лише у хвилини особливого натхнення і радості. Можливо, саме тому її роботи містять стільки світла і тепла, бо є опорою і свідченням бажання жити.
Це короткий підсумок арт-терапії, який я зробила для того, щоб, по-перше, показати людям, що не треба ніколи здаватися, що треба все-таки шукати шляхи і такі інструменти, які можуть вплинути навіть на безвихідний стан. Ви чули виступи лікарів, які сказали, що стан був пограничний. Я коли побачила людей, які там лежать, то я собі сказала, що ні, я ніколи не буду лежати, я буду намагатися робити і так далі.
Захоплення мистецтвом Мітряєвої для багатьох стане певним відкриттям, як, власне, і сміливість відкритися перед прогресивним фотохудожником. Проте, пригадуєте, випадкових людей на виставці робіт Світлани Іванівни не було, як і випадкових дій, вчинків і ситуацій у житті людини, що все життя присвятила стратегії у дипломатії. Нинішня стратегія доктора філософських наук Мітряєвої – відкритість у бажанні поділитися власним успішним досвідом у боротьбі із хворобою.
Ну, є певні проблеми, так званий постінсультний синдром, який час від часу тобі нагадує, що ти не можеш то, не можеш це, не можеш інше. Але я виправила цей стан, і моя арт-терапія мені в цьому дуже допомогла.
Квіти душі Мітряєвої свідчать про сміливість не лише жити, але й спілкуватися із оточенням, про красу навколишнього світу, його проблеми, способи їх долати. Як годиться людині добре обізнаній із протоколом, це спілкування авторка провадить м'яко, ненав'язливо, але цілком переконливо.